Друзі, добрий ранок. Сьогодні у нас наступний день. Вчора ми шкоду показували, но ще не все. Вчора я вам відео змонтував, виложив. Дзвоне мені ця людинка, що хоче шкоду купити. І говорить: а можна я приїду зранку до вас, там, де машинка стоїть, ви її не заводьте, а я послухаю, як там в коробці щось тарамбачить, чи вижимний, чи сцеплення, я не знаю, мені в принципі все одно, що там. Це не є велика проблема, там сцеплення три тисячі гривень стоїть. Ну, да даже якщо в коробці там подшипники, бо я вчора цілий день на ютубі просидів. Може там і подшипники. Ну це не автомат, це взагалі не проблема. Ну, коротше, десь їде, хочу почути, як там тарамбачить. Ну, то й вам якраз покажу, як там тарамбачить на холодно. Ну все, чекаємо, зараз на пів дев'ята ранку. Він десь на лісной живе, виїхав, зараз буде. Все, чекаємо.
А, какую-то херню меньше сделают, понимаешь?
Ну, може бути, да.
И, блядь, эти машины станут вообще в попью.
Так, відкривай капот. Чуєш? Я вчора в Ютубі вже сидів. Дивився. Возможно, сцепление.
Звук вообще непонятный, блядь. Так ты не гонял ее, ничего, ее не смотрели, это ты думаешь просто, что сцепление, да?
Ну, сказали, катайся, нічого страшного нема. Це ж не автомат, механік.
Не, а и- они нашли, что именно это выжимное, да?
Да ні, ну це ж на що, коробку знімати.
Звук такой нехороший.
Прям вообще тарабосит, да, сильно. Ну странно, а чё, выжимной уже должен пищать.
Ну да.
Ну, сколько у меня машин было, на, на, навертывается выжимной. Он, знаешь, такой писки кремень, что-то похоже, блядь.
Ну,
Джин-джин-джин, да, попищал, а потом хоп и успокоился.
Ром, я не знаю. Як є, так і є. Я тобі все розказав, показав.
Стрёмно, блядь. Такой звук прям вообще нехороший. И цакает, цак, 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 цак. А тут не горит э,
Не, надо клацать. М. Бля, не помню де.
Ну ладно. То обычно, знаешь, это, у меня была Шкода, так там значок высвечивался таким синеньким.
А, он тут надо, дво- на дворниках клацать надо.
Или перегревается. Когда нагрев, там перегрев, или наоборот холодный, там синий, ну, такой синий-зеленый загорался значок, холодный, холодный, потом он раз и исчез.
А, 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 ага, ага.
Ну это же у меня не такая новая была, это у меня там две тысячи шестой, седьмой была, я не помню. Блять, ну звук пиздец, конечно. Куда ты?
Так кинь десь під машину.
Если сцепление выжимаешь, не меняется.
Міняється.
Уходит, да? Да.
Блядь.
Ну да, получается, коробку отсоединяешь, и она... Я вчера смотрел, звонил пацанам, там на две станции позвонил. Мне говорит, такая модель, скинуть одни четыре двести, одни сказали, вторые три восемьсот. Это работа. И плюс подшипник, он там какой-то хитро сделанный, так, идет с какой-то пластмассовой тягой, такой в бок. Он две с лишним, короче, шесть кусков работы. Это ж, сука, страшно полезть, они скажут, да у тебя тут и переду, и корзина херня, как там обычно это.
Не, ну если уже снимать, то поменять сцепление надо.
Да, червонка. Это полностью, так это я смотрел луковский, этот китайский, это, это самый дешевый. А так, ну, сцепление нормально, скоростя втыкается, ты езжишь, все.
Да, да.
Чтоб малой кровью хотя бы обойтись. Менять этот подшипник.
Да не, ну Ром, если коробку снимать, ну на сцепление ж поменять.
Комплект.
Ну ты что? Ну конечно. Ну я б так робив би.
Да я понимаю, правильно, это все по-хозяйски, это люди гроши брать. Это в упор. Так точно, по Да, и сильно.
<laughs> Короче, поїхав думати. Каже, такий страшний звук, такий страшний звук. Короче, мені по барабану, якщо чесно. Нічого там страшного нема. Я півгода їжджу. А, в общем, таке. Хоче, хай бере, хоче, хай не бере. Таке. Сейчас закину її в групу. Ну, в Телеграм. Да і все. Може, кому надо, дзвоніть. Добре. Давайте. Друзі, всім привіт. Сьогодні у нас середа, дев'яте серпня. Значить, дванадцята година. Їдемо ми на Чапаєвку. Там у нас є автоплощадка, де продаються автомобілі. Значить, тримає її відомий блогер Відкритий Перекуп. Я ж теж YouTube дивлюсь.
І що ми поїхали, ми попитаємо, що треба, щоб поставити там свою машинку Шкоду на продажу. Що треба для цього, скільки це коштує, чи не коштує. А якщо вона не продасться, її там забрати, скільки це буде коштувати. Ну, коротше, поїхали. Зараз я вам все розкажу. Може покажу, може розкажу, як піде, не знаю. Коротше, погнали з цими. Ось це де площадка. Бачите, скільки тут автомобілів. Коротше, йдемо. Коротше, йдемо по машинку. Значить, які у нас умови? Е, вони до вашої ціни накидають триста доларів. І, значить, що виходить? три-чотири недільки вона должна стоять тут. Допустим, проходить чотири неділі, три-чотири неділі. Якщо вона не продалась, ви забираєте і нічого не платите. Ну, так сказали. Що, оставляємо. Шкоду їздить у мене поки є на чому. Ну, да і все. Все, зараз заїжджаємо. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас одинадцяте серпня, п'ятниця, дев'ята ранку. Їдем, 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 їдем ми на мийку. Там нас на десять буде чекати наш клієнт. Ну, мій клієнт з мойки. А, що він попросив мене з ним поїхати подивитися машинку. Ауді А три. Коротше, що, поїхали. Подивимося. Все, погнали. Та їду, да вспомнив, коментар один був м, по поводу комісії розказати. Дивіться, я ще поки, можна сказати, про комісію нічого не знаю. Давайте так, коли я Шкоду продам, а це в мене вже буде друга продажа, тоді я вам все розкажу. А так, ну, я не знаю. Може, хто знає, то там напишіть людинки в коментарях, як це все діло происходит.
Так що по поводу комісії я поки вам нічого сказати не можу. Знаю, що якщо у тебе продажа перша в году, да? За рік ви продали одну машину, нічого нікому платити не треба. Налог ніякий не треба. Друга, ну, машина должна бути на вас зареєстрована, і це буде вважатися друга продажа. Друга продажа п'ять відсотків налог і півтора військовий збір. І третя, четверта, п'ята, шоста і так далі вісімнадцять відсотків налог і півтора військовий збір. Ну, це поки все, що я знаю. Так що, поки так. Тобто, тільки шкоду продам, потім все розкажу, як воно все происходило і що до чого. Добре, погнали на мойку. Щось странно, і пробок немає. Все, поїхали.
Добрий день. Добрий день. Слава.
Доброго дня, Женя. Займаєтесь машиною, да?
Ну,
Ви ваша?
Да?
да, і з тої сторони був.
А по дні що?
Ціла.
А що ви казали, красилось?
Ця арка красила. Трошки підшпаклював, в принципі, воно не. Ну, не закрили різати.
А вона у вас по дорученню, да? Чи ні?
Ну, вона на сестрі стоїть, да.
Ага. На газу, да? А це як його вписуєш, на сертифікат десь брати, да?
Ну, сертифікацію робимо. У мене документи там є на газ, но вони, наверное, я не знаю. Под- Подойдуть, не подойдуть.
Та вряд ли.
Ну, комусь дивитися.
А?
Комусь дивитися.
Я собі.
А робить як на газу, так на бензині, да? Ну, працює нормально, я имею в виду, да? А можете запустити?
Конечно.
Капот теж знімався, виліз. <clears throat> Можна присісти, да?
Коробка хорошо працює. Даже пробивати. Ну, про щелкать нема смысла. Добре, дякую. Так, друзі, ну ми вже на мойці. Короче, бачили ви, да? Ну і ось я вам вставляю, дивіться. Бачите, да? шість тисяч сімсот, сто дев'яносто п'ять пробіга. Ну, там не сто дев'яносто п'ять, це сто процентів. Ну і, в общем, короче, уставший автомобіль, да і все. Що, монтирую вам відео да вилажую. Правда, я даже не знаю, як його назвати. Короче, добре. Всім гарних вихідних. До зустрічі.